Я думаю, ви погодитесь зі мною, якщо я скажу, що наш організм індивідуальний, має різні потреби та особливості. Також у нас різні хронічні захворювання, генетичні схильності, індивідуальні непереносимості та багато іншого. І саме корекція раціону є ключовим і найважливішим фактором при профілактиці та лікуванні різних захворювань. Для розробки щоденного індивідуального меню ми оцінюємо ваш харчовий щоденник, враховуємо всі індивідуальні непереносимості, всі хронічні захворювання, стан роботи шлунково-кишкового тракту, медикаменти, які ви приймаєте, та багато інших факторів. Індивідуальна розробка здорового харчування допоможе вам збалансувати раціон по макро- і мікронутрієнтах як для дорослих, так і для дітей. Також можлива розробка сімейного раціону харчування, що буде дуже зручно для сім'ї. Для вашої зручності та комфорту ми можемо розробляти меню на 7, 14, 21 та 28 днів. З радістю допоможемо вам на шляху до оптимізації показників здоров'я, схуднення, покращення метаболізму.